Доброго дня!
Добрий день
Скажіть, будь ласка, ви як вчитель першого класу сьогодні, що ви відчули на лінійці, стоячи разом з такими прекрасними дітьми?
Ну, якщо це треба озвучити одним словом, то натхнення. У мене давно його не було, я сьогодні нарешті його отримала знову. Мені дуже сподобалися очі усіх моїх діток. Вони дуже привітні, ласкаві, з першого погляду пішли на контакт. Ми навіть з ними усіма вже сьогодні пообіймалися. Так, дітки?
Вітання від першого Б класу. Я прийшла в перший клас.
Ми любимо нашу школу, вона найкраща.
Найперший вчитель, найкращий вчитель. Я вітаю від щиро вас.
Що ви побажали дітям і батькам, які у нас тут присутні, і взагалі всім, всім, всім українцям?
Нас сьогодні вже привітали уранці, не дали нормально зібратися, не дали діткам виспатися, не дали мені накрутити волосся. Але ми не зламалися. Усі прийшли сьогодні, як і домовлялися, о 8:15 на святкування нашого першого дзвоника. Я зичу кожному з нас бути такими ж незламними і надалі. У нас немає іншого вибору. Ми обов'язково вистоїмо і будемо знімати знову з вами відео уже на останній дзвоник.